В цьому відео я навчу вас робити кожен тек за Вескера в D B D. Під відео є таймкоди з кожним теком, кожен туторіал починається з демонстрації тека. Порядок теків від найпростішого і до найскладнішого. Ви дивіться, а я пішов спати. Як ми всі знаємо, у Вескера є два деші, перший коротший і другий трохи довший. Перше, що треба пам'ятати, під час дешу ми можемо повертати камеру. Ми можемо також забіндити Q E, щоб це робити. Q поворот наліво, E поворот направо. І якщо ми це робимо, то в точці, де ми хапаємо сурва, ми будемо рухатись далі в ту сторону, в яку ми дивимось. Тобто, якщо перед нами сурв, ми робимо в нього деш і не повертаємо камеру, ми просто кинемо його в open, де він не отримає хіт. Але якщо ми при цьому повернемо камеру перед тим, як в нього вдаритись, він полетить туди, куди ми дивимося. Як це виглядає? Тобто, якщо перед нами сурв, ми робимо деш і повертаємо камеру. Тепер ми вдаримо сурва в цю стінку. Пам'ятаємо про це, бо це використовується увесь час. Треба думати, куди нам треба відправити сурва, тобто подалі від палет, скоріш за все, викинути його в edge map буде найвигіднішим варіантом в будь-якій ситуації. Перший і, по суті, найпростіший тек – це rebound tech. Яка ідея? Якщо у нас є якийсь луп і за ним знаходиться стінка, ми робимо dash в саму стінку, натискаємо А, щоб обійти в сторону, розвертаємо камеру, і ми будемо знаходитись ось тут. І будемо робити другий dash в сурва. Як це виглядає? Ми робимо dash в стінку, розвертаємось і робимо другий dash. Поговоримо про аддони. Аддони, які я рекомендую початківцям, це яйце. Воно нам дає більше часу між першим і другим дешем. І рукавички, які нам дають більше швидкості, більшу швидкість відновлення самої абілки. Боки використовують більшість вескерів, які роблять хактеки, інші теки, бо за допомогою цього аддона перший деш стає коротким, але другий деш уже набагато довший. Тепер я хочу поговорити про sky Вескера. По суті, будь ми на Х Г або на сходах, на якійсь елевації, ми можемо зробити не просто деш вниз по сходах, ми можемо полетіти.
Як це робиться? Що мені не допомагає на сходах робити? Я дивлюсь трошки під кутом, в залежності від сторони, в яку я хочу полетіти, і від, відійшовши трошки від краю, натискаю ем один. Але якщо ми просто це зробимо, то з великою вірогідністю у нас буде дуже маленька дистанція, або ми просто спустимось по сходах на деші, або ми залишимось просто на краю, якщо це не сходи, а якийсь обрив. Що треба робити? Ми під час того, як натискаємо dash, натискаємо Escape один раз і другий раз, щоб вийти з Escape. Що це робить? Це трошки дропає, дропає, по суті, як я розумію, наш F P S, і ми від цього полетимо. Що допомагає робити це без помилок? По суті, треба просто методом спроб і помилок запам'ятати, де це можна зробити і як це буде виглядати. Але що спільного? Мені допомагає, як я вже сказав, дивитись під кутом, і дуже сильно допомагає, якщо є якийсь об'єкт. Тобто тут в мене знаходиться шматочок паркану, і якщо він на шляху, де я роблю цей dash, і він відштовхує мене, то це дуже сильно і дуже часто допомагає зробити нормально цей tech. Тобто я дивлюсь під кутом, в мене є паркан зі сторони, який мене підштовхне, я роблю dash, натискаю Escape два рази, і я полетів. Все дуже просто. Можна це робити без Escape, звичайно, але мені здається, буде набагато менше дистанція, коли ми це робимо. Тому мені подобається робити це з Escape в більшості випадків. Ось, я роблю це, отримую трохи дистанції. Якщо роблю з мейну, то я можу, по суті, полетіти в будь-якому напрямку по цій мапі. Ось я отримую супер багато дистанції. Також допомагає, якщо є якась елевація на місці, на якому ми хочемо зробити Sky Wesker. Тобто, якщо це Х Г, то там якийсь камі- камінчик виглядає і в нього є гострий кут, то це допоможе нам зробити Sky Wesker без ескейпу, без нічого, просто полетіти. Тут я демонструю, що якщо зробити dash прямо, нічого не відбувається, але якщо зробити під кутом так, щоб паркан нас підштовхував, то ми все-таки полетимо. Але на цьому мейні є невидима стіна, і на багатьох мапах вони є, їх треба запам'ятати, вони просто відштовхують нас. Так само тут дешимось просто прямо, нічого не відбувається. Але якщо ми дивимось під кутом і даємо паркану трошки бути на нашому шляху, щоб він нас підштовхнув, робимо dash, і він нас відштовхує далі.
На жаль, я не міг говорити як нормальна людина, поки записував цей фрагмент, тому перезапишу. Тут я хочу розказати про skinny Bert. Що це за тек? По суті, хітбокс вашого деша, який вираховує гра, відрізняється від хітбокса самого Вескера. Що це означає і як це використовувати? По суті, у нас є пряма лінія, яку бачить гра, це ваш деш, ваш open field, в який ви дивитесь, це стільки дистанції, скільки пролетить вескер, якщо зараз дешнеться. Але через те, що перед нами є стінка, яка зіштовхує хітбокс самого вескера, то що відбувається? Вона його посуває. І щоб там не було, при цьому вескер пролетить всю дистанцію, яку, яку гра йому дала уже завчасно. Тому немає значення, що перед нами знаходиться, гра вже вирахувала цю дистанцію, яку вескер має пролетіти, то ця пряма лінія, яку ми бачимо. По суті, якщо одна стінка нас зіштовхує і перед нами є стіл, інша стінка, то нас підштовхне прямо на нього. І потім ще залишиться вся дистанція, яку ми маємо пролетіти. Що відбувається, коли ми дешимось так? Ми пролітаємо весь стіл. Тобто, вся ця дистанція, яку ми мали пролетіти по прямій лінії, вона не припинила існувати через те, що нас посунула інша стінка. І це абузиться в усіх теках на вескері, по суті. Тобто, якщо нас зіштовхує стінка, ми дешимось прямо, нас штовхає в стіл, і ми робимо skinny Bert. Цей принцип працює в усіх тайлах, які мають схожий вигляд з цими двома текстурами. Тобто всі текстури, які розташовані так само, як ці дві, будуть давати такий ефект.
I have the blue eyes with the blue
Поговоримо про hug tech. По суті, чим менший ваш F P S, тим довшим буде сам hug tech. Але чим менший ваш F P S, тим важче буде цей hug tech зробити. А більшість контент-крієйторів грають на сімдесяти двох F P S, сімдесяти шести або вісімдесяти. Але я рекомендую починати вчитись з дев'яноста і, по суті, всю свою, так сказати, кар'єру на Вескері можна програти на дев'яносто F P S, і ви, по суті, нічого не втратите. Як робиться hug tech? Який принцип самого хагтеку? Ми підходимо до стінки, до кута якогось, найкраще буде гострий кут, як кут шаку, в якого hitbox відповідає тому, як він виглядає. Ми підходимо до кута з зарядженою білкою, і в якийсь момент промпт Trigger Bound зникає. В момент, в який він зникає, перед, перед моментом, в який він зникає, треба натиснути M один. І тоді у нас вийде ніхуя перед моментом. Як зникає цей промпт, ми натискаємо M один, підходячи до стінки, тримаючи D в цьому випадку. У нас виходить hug tech. Яка логіка хагтеку? По суті, той самий принцип, як з Skinny Bert. Ми обманюємо гру, вона думає, що ми будемо рухатись ось так, і у нас є ця дистанція. Але ми обманюємо її і робимо з допомогою цієї дистанції hug tech. По суті. Якщо я роблю hug tech тут, то у мене є ось ця дистанція. Я дивлюсь не open field, а на стінку, яка дуже близько до мене. Hug tech виходить коротким. Але якщо я буду дивитись на open field за машиною, в мене вийде набагато довший hug. По суті, коли робите hug tech, завжди треба дивитись в open field. Якщо перед вами буде якийсь предмет дуже близько, то це буде помилка, hug tech буде дуже коротким і може не вийти. Я рекомендую використовувати яйце для навчання хагтеку, тому що якщо ми робимо перший dash, щоб прийти на сам corner, який ми хочемо хактекнути, якщо у нас не виходить з першого разу зробити hug tech, тобто ми, у нас не вийшло, ми зайшли наперед, і нам потрібно повернутися назад і спробувати ще раз. Якщо у нас немає яйця, то ми фізично не встигаємо це зробити. Але з яйцем у нас буде ще один або навіть два шанса, щоб спробувати хактекнути ще раз. Також пам'ятаємо, що ми можемо робити dash на corner, який ми хочемо хактекнути.
Пам'ятаємо, що ми можемо рухати камеру під час хактеку, щоб обирати, куди кинути сурва або вдарити його. Спочатку, спочатку краще вчитись робити на першому деші hug tech, так? Далі уже вчитись робити dash і після першого дешу хактекати. Також можна хактекати одну сторону, потім іти на іншу, хактекати іншу, але ось і є проблема в цьому цих аддонів. З аддоном Вокі перший dash супер короткий, тому ми не долітаємо до іншої сторони машини. Тому в цьому нам допомагає або яйце, яке дає нам трошки шв... трошки моментуму, трошки далі ми пролітаємо, плюс можемо довше йти, тримаючи абілку після першого дешу. І в цілому такі штуки краще робити без аддона Вокі, який робить перший dash коротшим, а другий довшим. Ще один момент з приводу того, куди ми дивимось під час хактеку. Якщо ми робимо hug tech, ми можемо, припустимо, дивитись або паралельно, або під кутом. Що це змінює? Якщо ми дивимось прямо, ми, у нас hug tech виглядає так, правильно? Але якщо ми дивимось при цьому під кутом, що станеться? Мене, хоча я, по суті, зробив hug tech, але мене відштовхує від самого об'єкту. Тобто, під кутом hug tech виглядає повільнішим трошки, і якщо дивитись дуже сильно під кутом, то вас виштовхне назад. Наприклад, якщо також є якісь предмети навколо тайла, які ви хочете хактекнути, вони також вас виштовхнуть. Ось, мене виштовхує назад. В двох словах, треба обережно робити hug tech, стежити за тим, які предмети є навколо тайла, які ти намагаєшся хактекнути, щоб вони тебе не застопили і не зруйнили твій hug tech. І в цілому, чим ширше ти дивишся, тим ширше ти облетиш текстуру, яку хактекаєш.
Далі я хочу поговорити про rebound. В чому суть цього теку? Тобто ми робимо перший dash в об'єкт, і поки ми відходимо в сторону на А або Д, ми зустрічаємо другий об'єкт, і прямо на куті, де робиться hug tech, ми натискаємо другий раз. Тобто dash сюди, і тут другий dash. І від цього ми хактекаємо сам об'єкт. Тепер додамо до цього такий тек, як Bluetooth hug tech. Чому Bluetooth? По суті, якщо об'єкт знаходиться, розберемо на прикладі цієї машини, припустимо, що це виглядає трошки по-іншому. Ось тут кут, так? Тайла палети не існує тут, і у нас є другий предмет отут. В чому логіка? Ми робимо перший dash в предмет цей, і поки ми відходимо, ми робимо другий dash так само на куту, і від цього хактекаємо. Bluetooth, тому що ми це робимо дистанційно. По суті, ми робимо те ж саме, але відстань від предмет... між предметами може бути велика. Хочу зауважити, що по суті немає значення, як ви будете робити цей перший dash, він може бути взагалі будь-яким. Суть в тому, що ви отримуєте цей моментум. Тобто ви починає, ви починаєте якийсь рух, і після цього інстантно одразу робите другий dash на куту, де мав би бути hug tech. Зараз ми поговоримо трошки про більш продвинутий тек. Insta hug tech. В чому суть цього теку? Ми відходимо від кута, який ми хочемо хактекнути, на дистанцію, яка дорівнює нашому дешу першому. Тобто ось ця дистанція мого першого деша, і на цю дистанцію треба відійти від кута, який ми хочемо хактекнути. І коли ми робимо цей перший dash, ми дивимось в сторону, в яку ми хочемо хактекнути. Тобто, якби це був простий hug tech, я б хактекнув, ну, припустимо, ось так. Так? Тепер я відходжу на дистанцію, яка дорівнює дистанції мого першого деша, роблю цей dash, і інстантно натискаю dash другий раз.
Хоча це звучить доволі просто, але на практиці це дуже важко зробити. Припустимо, я хочу хактекнути в цю сторону. Що потрібно зробити, щоб інста-хактекнути? По-перше, треба знайти кут, де ця машинка хактекається. Ось тут цей кут, бачимо, так? Трошки хітбокс відрізняється від гострого кута. Ми стаємо сюди, дивимось в цей кут, починаємо заряджати абілку і одночасно натискаємо S, відходимо назад. Заряджаємо і відходимо. І в моменті, коли абілка ось зараз зарядилась на full, ми продовжуємо, до, до речі, дивитись далі на цю точку. В моменті, де абілка зарядилась на full, ми робимо ще один мікрокрок назад. Один крок назад робимо при цьому. Тобто ми стаємо в позицію, так, де робиться цей hug tech, заряджаємо, відходимо, робимо ще один крок після того, як вона зарядилась на full, і це буде дистанція, яка потрібна з аддоном Вокі. Це можна робити і з іншими аддонами. Але я розповідаю вам, як робити це з цим аддоном, який робить перший dash коротшим, а другий довшим. Ще раз. Стаємо на кут, відходимо, заряджаємо, зупиняємось, і в цьому моменті ми можемо, дивлячись на цей кут, робити перший dash, і коли ми будемо знаходитися тут, ми повертаємо камеру, ось ця позиція hug tech у, так, ми повертаємо камеру сюди і натискаємо другий dash. Коли я вчився робити цей insta hug tech, мені допомагало просто повертати камеру і натискати. Я вже десь тут, мабуть, натискав цей другий dash і тримав ем один, і мені це допомагало зробити insta hug tech. Пам'ятаємо ще один момент. Коли ми роб-, закінчуємо свій перший dash, знаходимося тут, натискаємо ем один, ми паралельно тримаємо, ну, якщо ми хактекаємо в цю сторону, то А. Якщо ми цього не зробимо, в нас нічого не вийде. Ми тримаємо А під час того, як намагаємось зробити цей інстахаг. І це нам допоможе прослайдити ось так. Які у нас можуть бути помилки при тому, як ми будемо навчатись цьому теку? Ми можемо занадто рано починати dash, як це буде виглядати? Ми вдаримось в цей кут і нас відштовхне трошки сюди. Якщо ми занадто далеко будемо стояти, ось ми відійшли занадто далеко, то це буде виглядати ось так. Ми, не доходячи до кута, полетимо просто прямо. Тому дуже важливо вивчити цей таймінг. До прикладу, я хочу зробити insta hug tech ось тут. Я стаю на цей кут, де робиться hug tech на цій машині. Заряджаю білку, відходжу назад. По суті, в усіх місцях, в принципі, якщо у вас є дистанція позаду, куди можна відійти, по суті, в цих всіх місцях можна робити цей insta hug tech.
Що стосується кута, на який треба відходити, це в залежності, це залежить, по суті, від вас. Але якщо відходити під кутом дев'яносто градусів, то буде така проблема, що дуже важко фліканути мишку в цю сторону, поки ми робимо dash. Тому я б рекомендував не під кутом дев'яносто градусів робити. Ось тут, знову ж таки, текстура, в яку я дивився, або, можливо, я подивився на сміття занадто сильно. І я застопився ось тут, і в мене не вийшло дуже гарно зробити цей інстахаг. Те ж саме, стаємо просто в кут, дивимось при цьому в open, починаємо заряджати абілку, відходимо назад. Хочу зауважити ще, що всі ці теки по типу insta hug tech, Bluetooth insta hug tech дуже набагато легше робити з меншим F P S. Тобто, чим менший ваш F P S, тим легше буде зробити ці теки. Тобто, якщо ви будете робити не на дев'яносто F P S ці insta hug теки, а на шістдесяти або навіть на тридцяти F P S, то це буде набагато простіше робити. Це дуже дурний приклад, бо це просто дерево, по суті. Але я тільки що інстахагнув дерево, яке буквально не має кутів як таких. Тобто, якщо у нас кут а, самої текстури, самого тайла, який ми хочемо хактекнути, а, складної форми для хактеку, а ми хочемо його все ж таки інстахактекнути, то ми можемо ввімкнути тридцять F P S і зробити це набагато простіше. Далі. Bluetooth Insta Hug Tech. Пам'ятаємо, що Bluetooth – це коли ми робимо з дистанції, і це можна зробити також з Insta Hug Tech. Це набагато складніше, ніж просто insta hug tech. Що нам для цього потрібно? Припустимо, я хочу зробити ось так hug tech в цю сторону. Так? Що нам для цього потрібно? По стінці цієї машини відходимо в сторону. Дистанція залежить від вашого бажання, але на дуже великій або дуже маленькій дистанції важко зробити. Відходимо трошки в сторону по стороні цієї машини, по стінці.
І тут ми той самий принцип, як і з хактеком. Ми заряджаємо абілку і відходимо назад. Дистанція приблизно така сама, як з інста-хактеком. Тобто ми складаємо все це разом. Відчуваємо, де ця стінка. Паралельно до неї відходимо в сторону, заряджаємо абілку. І на такій самій дистанції робимо dash сюди, повертаємо нашу камеру в сторону, де нам треба зробити hug tech, і натискаємо звідси другий dash. Ідея в чому? Ми летимо прямо на першому деші, на другому деші натискаємо кнопку "Летимо далі" і хактекаємо. І це у нас виходить Bluetooth Insta hug tech. Як це виглядає? Ось так. Далі я хочу поговорити про тек, який робиться, на жаль, тільки на тридцяти F P S. В чому ідея самого цього теку? По суті, це insta hug tech. По суті, на куті, на якому ми хочемо зробити hug tech, ми зупиняємось, і lineup у нас, ми дивимось під кутом і відходимо назад, заряджаючи абілку по принципу інстахагу. І тут ми робимо dash сюди ж, але при цьому натискаємо А і дешем і намагаємось хактекнути вліво, дивлячись при цьому прямо. По суті, це звичайний інстахаг ми робили б отак, а цей ми робимо ось так. Дешимо сюди, дивимось прямо і, де, і робимо hug tech сюди. Як це виглядає? Стаємо, знову ж таки, на цей кут, де ми хочемо хактекнути, дивимось під кутом, заряджаємо абілку і робимо. Як би круто це не виглядало, але дуже боляче, що це робиться тільки на тридцяти F P S. Це дуже сумно. Але так виглядає супер ефектно і дуже круто. Мені здається, він набагато легше, ніж Bluetooth Instahug. На цьому так і закінчується. Я витратив на це відео дуже багато часу і ще більше, щоб навчитись робити все це. Сподіваюсь, що вам це відео допоможе.